Привіт, мої хороші! Це мій тихий ранок. Всім доброго ранку, доброго дня чи доброго вечора, хто коли буде дивитися. Розпочинається новий день і знову попоралася з господарством. Встала зранку, так прохолоду, було свіженько, і буквально пройшла година, і вже сонце пече, вже жарко. Так почувають себе мої курчатка, все добре. Не знаю, ще може трошки, аби підросли, та вже пустила б їх до курей. Я так поки боюся, бо ще маленькі, щоб коти не потягали. Ось наша квоча, яка ніяк не можу її зігнати. Вже другий раз сідає. Я її зганяю, вона сідає. І ось наші гусочки теж почувають себе добре, хочуть травички. Це вчорашня лишилася. Щось люцерку не дуже хочуть, шукають, що пом'якче, але що є, то є. Вийшла на город, хочу зібрати знову огірки. І ось дивіться, продовжує квітувати моя лілійка. Ввечері так пахне гарно, прям далеко чутно. Красунька. Ось мої огірки. Так я їх і не підняла, і, мабуть, і не підніму, тому що сама я нічого не зроблю. Я тоді половину піднімала і не могла, а тут це треба повністю знімати ті колишки і забивати, і потім дуже тяжко піднімати. Ось такі огірочки в нас. І зараз ще покажу вам гладіолуси. Ось квітує, розквітає мій червоний. Я переживала, що може, бо я одні не посадила, так залишилися, то думала, може нема, але слава Богу, є. Ось, друзі, розкрився з тих, що я купляла, але я ж кажу, один одного кольору, той фіолетового був, цей помаранчевого якогось. Тут також, там перший фіолетовий темно був, тут помаранчевий з жовтим. Ну, це другий сорт, але ну, написано рожевий, не знаю. На цьому не бачу, що написано. Може, й одинакові, але не то. Всі прості. От, друзі, майже норма. Так завжди збираються. Йду зараз на ці огірки, що я досаджувала, гляну, що тут робиться. Бур'ян, звичайно, шикарний. Коли я його поприбираю, я не знаю. Ой, цвітуть, цвітуть.
Ну і от вийшла. Хочу закінчити з цим квітником, щоб уже на вулиці був більш-менш порядок. Тут гарненько вже. А тут зараз будемо наводити порядок. Ну що, друзі, трошки пополола тут. Потім тут посипала од мурах і вирішила перейти на той край. І висипала там, і отут весь шпориш, всю траву. Покуда в мене нічого не посаджене, я пересапала прям так глибоченько, тут такий більш піщаний ґрунт, але все одно коріння одне коло одного, дуже тяжко. І зараз ще тільки 12 година, вже 30 градусів в тіні. Вже неможливо тут знаходитися на сонцепьокі. Тут повишкрібала. Зараз єдине, що постараюся ще зробити, зараз повитрушую землю з цієї землі і винесу. І вже полоть буду, мабуть, завтра. Отак кожного дня. Отак кожного разу. То дощ, то свято, то сонце. Ну, а робота накопичується, накопичується все більше та й більше. Але буду робити, що встигаю. Сили не безкінечні, і тим більше по такому сонцю дуже тяжко працювати. Тому піду в двір, роботи хватає, буду займатися другим. А це залишаю, сподіваюся, що завтра ніякого свята не буде. Може, зранку і зроблю. Теж встаєш, поки попораєшся, поки те все і роса, не хочеться лізти, а потім сонце пече і так. Так виходить. Ну, ось так, друзі. Бур'ян трохи повибирала. Вже одну кучу винесла, ще цю винесу. І на сьогодні все. Тут, тому що, скажу, жарко страшне. Дасть Бог, завтра буду щось робити далі. І знову не можу пройти мимо квамокліда. Вже більше квіточок розквітло, дивіться, як гарно. Просто краса. Друзі, залізла в кладовку навести порядок. Я тут, чесно кажучи, відколи ми живемо, і толком не залазила, і нічого не робила, тільки наоборот, весь хлам кидали. І ось дивіться, <laughs> антикваріат. Ауріка. Це, не знаю, ну це наші машинки, це чоловіка мого мамина, а це, не можу знайти, де вона називається, це ще мого першого чоловіка, дідуся з бабусею. І <laughs> антикваріат, дивіться, що я знайшла. Ось так тут такі Досточки прибиті, щоб ставити в вагани там чи куди, де люди стирали. І отак стирали сюди, об це терли і стирали. Хто пам'ятає, напишіть таку стиральну машину, пральна машина. Друзі, спала трошки, жара, вже 8 година вечора. Іду трохи подушить жука, бо страшне, що робиться. І відкриваю полив. Набрала води зранку. Зараз відкрию на огірки туди. Тут посіяла кріп, петрушку і моркву, але поки воно зійде, то бачу, бур'яни швидше сходять. Ну, будемо сподіватися, що і те посходить. Ну, йду душити жуків, бо сьогодні пройшлася вранці, то там кошмар, що робиться. Так що треба нищити. Ну, а з вами прощаюсь на цьому. Дякую всім за увагу. Дякую за вподобайки. Всім всього найкращого, миру, здоров'я і всього-всього, хто що бажає. Ну, а на цьому все пока.